Вітаю, друзі. Спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук повідомив, що є п'ять-шість проблем, які заважають проведенню виборів, але вони вже обговорюють, спілкуються з кимось для того, щоб вирішити цю проблему. Він навіть назвав ці проблеми, скажімо так. Перше, це право військовослужбовців на голосування з, е, та висування. Ну, так, він сказав, що ну, мало того, що вони мають проблеми з голосуванням, вони ж ще мають право обиратися. Так, вони мають право обиратися, бо якщо не військовослужбовці, то взагалі не зрозуміло, чи була б зараз Україна. От, наприклад, якщо прибрати Руслана Стефанчука з України, то Україна може існувати. А якщо прибрати Зе Се У, то великі проблеми. А право біженців на голосування. До речі, тут пан Стефанчук красиво сказав, ну, у нас там сім мільйонів, у нас не сім мільйонів, у нас більше вісьми мільйонів біженців за кордоном. Але мільйон туди, мільйон сюди для Стефанчука, мабуть, не дуже багато. А як проводити вибори на тимчасово окупованих територіях? До речі, тут якраз дуже просто. А, після звільнення тимчасово окупованих територій можна провести вибори, або їх не проводять, як це було в дві тисячі чотирнадцятому році і дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ну, пан Стефанчук, мабуть, забув, він а, тоді саме був обраний, тому йому такі дрібниці не цікавили. Його цікавило потрапити у владу, е, взяти в оренду квартиру своєї тещі, отримати за це гроші від держави, віддати гроші тещі, ну, гроші залишаються в сім'ї, а не в державі, але це ж теж дрібниці. От якщо би таке сталося, наприклад, з депутатом британського парламенту, ну, це була б його, кінець був його кар'єрі. А в Україні це допомогло йому стати спікером Верховної Ради. Різні підходи і різні погляди. Далі він сказав, що вільний доступ до медіа. Але тут найцікавіше. Ми не можемо дати Росії скористатися свободою слова в Україні для поширення пропаганди. Ну, до речі, а що до опозиції або до тих, хто не є симпатиком того, що відбувається сьогодні у владі. Ну, наприклад, хто критикує корупцію, хто вказує на факапи та помилки, хто вказує на системне хабарництво, хто вказує на корупційні схеми. Це теж Росія чи що? А, ні. Це ті люди, яким не дають взагалі голосу на єдиному телемарафоні і яких немає в інформаційному просторі влади. Я розумію, що так само хоче влада залишити і на вибори. Тому казки про свободу слова – це казки. Тут захист своїх особистих інтересів і фінансування виборів. Тут найцікавіше.
Так, з фінансуванням є проблема. Відверто, тому що гроші треба десь взяти. Як завжди. Ну, наприклад, не розпилювати бюджети, не брати гроші на побудову віртуальних якихось доріг або відновлення Київської області, коли гроші виділяються компаніям, близьким для, до Офісу президента і до Банкової, але нічого не робиться. Про це більш подробно писала, журналі, писали журналісти, розслідувачі, але пан Стефанчук дуже цікаву тему підняв. Угу. У нас є п'ять проблем. Відверто мені здавалось, у нас є одна проблема. Вона називається війна. Коли він каже, що у нас є деякі неузгодженості в питанні проведення... У нас немає неузгодженості в питанні проведення виборів під час війни, під час військового стану. У нас є <clears throat> одна неузгодженість з тим, що діється в голові у владі, яка хоче будь-яким способом, але отримати, утримати владу в своїх руках. У нас чітко прописано. Під час війни, під час військового стану не можна проводити вибори президента, Верховної Ради і всіх інших. Не можна. Але владі дуже треба підтвердити свою легітимність для того, щоб, коли війна закінчиться, вони і далі сиділи на своїх посадах. Це зрозуміло, тому що після війни ці люди можуть сісти на скам'ю підсудних, а не залишитися на посадах всіх тих, які вони займають. Тому зараз вони захищають свої інтереси, не інтереси держави. І от тут найцікавіше. По-перше, як провести вибори? Дуже просто. Після закінчення війни, після перемоги, після того, як коли остання ціль для Збройних сил України буде знищена. Такими цілями є окупанти, їх техніка, їх склади, їх жива сила. Якщо цього всього не буде на території України, можна закінчувати військовий стан і проводити вибори. Навіть якщо Україну і далі будуть обстрілювати з Росії, але на території України не буде жодного окупанта, то можна проводити вибори. Ми це розуміємо. Але владу цікавить не це. Владу цікавить провести вибори саме під час війни, тому що контрольована інформаці... контрольований інформаційний простір, контрольовані всі процеси, у журналістів та опозиції взагалі немає ніяких можливостей, а Робити можна все, що завгодно. І да, коли в країні, де майже панує авторитаризм, а вся влада в одних руках, ми це бачимо, будуть проводити вибори, це не вибори. Це переобрання тих, хто контролює все в країні. А контролює в нас Зеленський, Слуга народу і Офіс президента. Тому, знаєте, оце це від лукавого. Це ганьба. Коли влада намагається утримати в будь-який варіант контроль над посадами, замість того, щоб дбати про майбутнє України, це говорить про погане. Ну, по-перше, після того, як закінчиться війна, можна проводити вибори. А поки є війна, вибори не можна проводити. І всі слова, що нас хтось підштовхує, це брехня відверта. За весь час лише дві людини сказали про проведення виборів. Це сенатор Ліндсі Грем і це голова парламентської асамблеї Ради Європи, але виключно дві особи. Все. Більше ніхто про це не говорить. Більше ніхто від нас це не вимагає. Це питання, яке живе у владі. І вона хоче переобратися саме так. Це не захист інтересів українців, це не захист законодавства українців, це не захист верховенства права в Україні, це захист особистих інтересів тих людей, які не хочуть втратити владу. Саме тому вони хочуть змінити законодавство. А так робити не можна. Під час військового стану повинні йти всі процеси, які направлені на захист інтересів держави. До речі, Стефанчук вже в третій раз, якщо я не помиляюсь, змінює свою точку зору. Нещодавно він сказав, так, вибори можна зробити, але треба щось там підрегувати. Буквально за тиждень, побачивши шквал негативу, він сказав, ну ні, які вибори під час військового стану неможливо це робити, у нас є закон. Зараз знов повертається до історії зміни законодавства. Ми щось обговорюємо. Ще раз, вибори зараз провести не можна. Якщо хтось хоче провести вибори, хоче, він повинен змінити законодавство, він повинен змінити закони. Тому будь-яке намагання провести вибори вимагає у тих сил зміни, законодавчі зміни. Але ще раз кажу, на Заході цього ніхто не хоче. В Україні переважна більшість громадян каже, спочатку перемога, потім вибори. Які нахрін вибори? Але наша влада каже інакше. Ну, почекайте, каже Стефанчук, приїхавши до Праги. До речі, а як так?
Опозиційним депутатам всім забороняють виїжджати, а Стефанчук може, а Арахамія може, а провладні можуть. Отак будуть і вибори проведені. Для опозиції одне, а для своїх все, що завгодно. Саме тому всі вибори повинні пройти після війни. Я дуже хочу подивитися, як, наприклад, якийсь батальйон в Авдіївці, який весь хоче йти в народні депутати, буде їхати подавати в Це Ве Ка свої документи. Подавати треба особисто. Я уявляю, вони знімаються і їдуть, так? Ні, їм хтось не дасть. А чому? Мар'яні Безуглій можна балотуватися, а воїнам, які захищають Україну, ні? В мене ще більше запитань. Чи хочуть зробити, що всі будуть рівні, але хтось рівніший? В будь-якому випадку. Вибори в Україні відбудуться. Але після війни. Після того, як буде закінчений військовий стан. Все інше – це навіть не від лукавого. Це тупориле бажання утримати владу в своїх руках і займатися далі всім тим, що відбувається. А яка зараз у нас корупція, який схематоз, які шкурняки, яке хабарництво можна побачити неозброєним оком. Але тільки не на єдиному телемарафоні. До речі, який на сто відсотків контролюється владою. І так влада хоче проводити вибори, щоб ніде про це не казали. Тому вибори відбудуться після перемоги. Раніше ні. Це не можна робити. Це не потрібно Україні. Це не потрібно народу України. Це потрібно декільком сотням людей. Але їх інтереси – це не інтереси України. Ми це пам'ятаємо. І працюємо на перемогу. І все буде Україна. Па-па.